Acer Aspire 5 потужний, стильний із сенсорною матрицею. Ідеальний вибір для роботи, навчання та розваг. Давайте розглянемо його ближче. Стильний тонкий корпус, відмінний стан класу А. Великий 15,6 дюймовий Full HD IPS екран із сенсорним керуванням. Зручно, швидко та інтуїтивно. Під капотом восьмиядерний Intel Core i5 13-ї генерації, 12 потоків з частотою до 4,6 ГГц. Легко впорається з будь-якими завданнями. Intel UHD графіка 13-ї генерації забезпечить комфортну роботу з фото, відео та навіть нескладними іграми. 8 ГБ DDR5 на 4800 МГц – це швидкість нового рівня. А SSD на 512 гарантує блискавичний запуск системи та програм і є можливість розширення пам'яті. До 4 годин автономної роботи ідеально для офісних задач, YouTube та браузера. А що в комплекті? А в комплекті ноутбук, зарядний пристрій, гарантія на рік і приємний бонус – мишка, коврик та флеш-картка. Гарантія 365 днів, сервісне обслуговування кожні 6 місяців, доставка в нас безкоштовна при оплаті на ФОП. А ще покупка частинами від Монобанк, Ідеабанк, Приватбанк та Сенсбанк. Пиши в Директ або переходь за посиланням у профілі, цей ноутбук може стати твоїм вже сьогодні.